Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Є хороша, цікава новина, я думаю, що вона приємна і корисна для всіх нас. Справа в тому, що Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що закликав Збройні сили України значно збільшити дальність та інтенсивність ударів дронами по військових об'єктах на території Росії, зокрема заводах зі збройним виробництвом. А крім того, фактично президент України закликав збільшити виробництво дронів, а так, так само, так само активізувати співпрацю з партнерами з метою залучення коштів в оборонно-промисловий комплекс України, а так само спільне виробництво дронів. Як відомо раніше, в своєму інтерв'ю для американської газети The New York Post президент України Зеленський зазначав про те, що Україна готова до великої угоди зі Сполученими Штатами Америки в питанні виробництва і тестування дронів. Це дуже хороша ініціатива, адже це чітко кореспондується із тим, що нещодавно заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет, який сказав про те, що США мають намір вийти на фактично рівень дронової наддержави у дві тисячі двадцять сьомому році. Отже, їм потрібен досвід і практика бойового застосування. А як я вже зазначав раніше, і як заявляють самі виробники, самі корпорації, які працюють в Defense Industry, в оборонній індустрії, для них дуже важливо, коли будь-яка вироблена продукція, будь-яке озброєння фактично, ну, пройшло тестування і випробування в реальних бойових умовах. І як найкраще, звичайно, для цього підходить зараз російсько-українська війна і плюс це й підтримка України. Отже, тут є серйозні можливості та потенціал для взаємодії і співпраці в виробництві. До слова, буквально сьогодні відбувається Рамштайн, конференція з підтримки України. Задіяно багато держав, уже є хороші новини від Британії. Про це так само повідомляв і голова Офісу президента України Андрій Єрмак, так натякнувши британським прапором в своєму телеграм-каналі про те, що варто чекати хороших новин. І дійсно вони є в сенсі того, що Британія буде і надалі постачати системи П П О Україні, ракети до них і допомагати з виробництвом дронів. Це ж саме заявив французький міністр, міністр закордонних справ, який перебуває в Україні і провів зустріч з президентом України Зеленським якраз за підсумками зустрічі було заявлено про те, що Франція буде більше інвестувати з метою якраз посилення виробництва дронів. І звичайно, що зараз всі складові безпосередньо нашого війська, сил оборони задіюються і реалізовують та виконують рішення Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, зокрема зараз в пріоритеті дрони-перехоплювачі. Працюють над тим, щоб і зменшувати потенціал ворога, і а, протидіяти ворожим атакам, звичайно, і сили, підрозділи сил територіальної оборони Збройних сил України, які так само задіяні в збитті різного роду і типів дронів. І впевнений, що так само і інноваційна технологічна складова буде стосуватися е, усіх родів військ і, звичайно, сил територіальної оборони Збройних сил України теж. А тепер щодо ударів по російських оборонних підприємствах. Я тут е, зробив статистику е, згідно повідомлень в медіа та офіційних заяв Генерального штабу Збройних сил України щодо діпстрайків. Е, взяв такий період, починаючи з кінця дві тисячі двадцять четвертого року, коли почали з'являтися офіційні повідомлення про ураження військових об'єктів, об'єктів військово-промислового комплексу агресора на території Росії. Отже, наприклад, це дослідження свідчить, що такий завод, як Кремній Ель, який розташований у Брянській області, був найчастіше атакованим об'єктом. Цей завод один із найбільших виробників мікроелектроніки в Росії, постачає дев'яносто чотири відсотки своєї продукції для російського Міністерства оборони, зокрема, компоненти до систем П П О, «Панцир», С п'ятсот, С чотириста та крилатих ракет «Калібр». Тих самих С п'ятсот, про які відомо, що вони нібито десь є, але, ну, їх не видно. Ну, але вони нібито є. Це одна з найсучасніших систем П П О Росії. Отже, Кремній Ель атакували щонайменше тричі. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Російська влада стверджувала, що серйозних пошкоджень не було, але всі місцеві медіа підтвердили атаку. двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року шість дронів влучили в завод, пошкодили виробництво, потужності та склад готової продукції. І двадцять восьмого квітня. Тоді російське Міноборони заявило, що нібито знищило аж сто два дрони над Брянською областю. Ось така атака, такі атаки відбувались. Про що це свідчить? Це свідчить про комплексність стратегії реалізації таких операцій. Тобто, вочевидь, ми можемо допускати з вами, що удари можуть завдаватися так, аби, напевно, вже ці виробництва припинили свою роботу. Інші підприємства, такі як Болховський завод напівпровідників і «Стріла», зазнавали ударів рідше, але були важливими цілями через їхню роль в російському військово-промисловому комплексі. Щодо знищених об'єктів, згідно офіційних повідомлень і повідомлень у медіа, так само, які підтверджувались окремі з них і супутникові знімки, і те, що суттєво вже вплинуло на російське виробництво зброї. Тут ми маємо «Стрілу», Суземка, Брянська область, атака четвертого травня, знищення заводу, Болховський завод напівпровідників в Орловській області, двадцять першого травня, завод зазнав масованої атаки, що призвела до пожежі та виведення з ладу. Завод, який виробляв мікросхеми та для систем радіоелектронної боротьби, винищувачів Су, ракет «Іскандер» і «Кінжал». Він фактично втратив свою дієздатність. Кремній Ель в Брянській області я вже згадував. Авангард в Санкт-Петербурзі. двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року завод зазнав удару, що спричинив пожежу на п'ятому поверсі. Ступінь пошкоджень не до кінця з'ясований, але завод виробляє радіоелектроніку для балістичних і крилатих ракет, зазнав значних ушкоджень. Офіційно, підкреслюю, офіційно підтвердженим об'єктом, який зазнав атак, це, ну, найвіддаленішим, ймовірно, був саме Авангард у Санкт-Петербурзі, за тисячу кілометрів від українського кордону. Є інші удари, ви знаєте, що є в тому числі і а, ймовірність ударів по Татарстану, по Єлабузі та інші, які відбувалися так само, вони мають більшу, в принципі, дальність, якщо подивитися. Ну і, власне кажучи, якщо ми говоримо про удари, які відбуваються, то, вочевидь, простежується стратегічна лінія наших сил оборони та безпеки на те, щоб якраз реалізовувати і виконувати доручення Верховного головнокомандувача Збройних сил України президента Зеленського, міністра оборони, вже колишнього міністра оборони України Рустема Умєрова, який теж про це говорив. І це підкреслювало і українське командування, зокрема головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Ну а, наприклад, такі а, органи безпеки, як Служба безпеки, теж ми пам'ятаємо, відзначилася а, спецоперацією «Павутина», яка ввійде в світу, в світову історію без сумніву. Вона не стосується, можливо, об'єктів військово-промислового комплексу, але точно стосується важливих об'єктів ворога, а саме його стратегічної авіації, бомбардувальників. І, безумовно, це теж спрямовано на те, щоб стримувати війська агресора від завдання ударів. Тому я думаю, що ця робота буде тільки продовжуватися, і об'єктів, які зазнаватимуть ударів, ставатиме більше, тому що абсолютно правий президент, України, коли каже про те, що війну потрібно переносити на територію Росії і зменшувати спроможності ворога до ведення війни. І це треба робити як ударами по російських військових об'єктах, так і санкціями, чого ми чекаємо від наших партнерів, сильніших, потужніших санкцій, в першу чергу від Сполучених Штатів, ну і швидшого розгляду дев'ятнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу, до якого доєднається Британія, Канада, Нова Зеландія та Австралія. Крім того, це пов'язано ще й з тим, що, наприклад, видання Financial Times теж пише про те, що Росія збільшує кількість дронів, які планують до застосування шахед, або, як вони їх називають, геранями, для того, щоб здійснювати все більше атак по території України, і намагаються посилювати ефективність таких атак. Ну і одним із способів, якими Україна може боротися, окрім посилення застосування дронів-перехоплювачів, інших систем П П О, є завдання ударів по військо-, по об'єктах військово-промислового комплексу на території Росії. Тому дуже хороше доручення і, звичайно, що для нас завдання спільно з нашими партнерами докластися для того, щоб кількість знищених військових об'єктів на території держави-агресорки було тільки більше, ну і таким чином ми зменшували їхню спроможність. І демонстрували, зокрема, світу, наскільки сильною є Україна, тому що наш досвід є корисним, це точно той досвід, який треба вивчати, той досвід, в якому треба розвивати співпрацю і взаємодію, він точно цікавий нашим партнерам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі, не забувайте так само поширювати це відео, щоб наша спільнота тільки зростала. Бережіть себе і слава Україні!